Є. Так, наступною на цю сцену вийде переможниця літературних влітку 21-го року літературних слемів в місті Харків та в місті Дніпро. Та, яку ми чекали дуже давно, бо її давно не було в Харкові, але тепер вона тут. Мар'я Терція, під ваші оплески. Привітайте її!
Це те, що ми не вміємо втримати. Поодинокі спалахи відчаю досі з'являються де-інде в моєму тілі. Чи то мимовільне скорочення кравецького м'язу, чи то раптовий гострий біль за грудиною, чи то спонтанна пульсація у районі скронь. Усі вони несуть твій запах і лишають по собі морок, бо така природа спалахування, бо кінцеве призначення кожного спалаху обернутися в темінь та випалений до чистоти, засмаглий до скоринки розум не розчиняється у відсутності кольору. Це те, з чого зроблені зорі, спогади, які однаково не належать ані мені, ані будь-якій копії мене, осідають на босих ногах курявою збитого шляху. Шлях веде нас усе далі на північ коридорами варіантів, і ми не знаємо, за якими дверима ховається вічність, а за якими спустошення. Це межа, за якої не повертаються воїни, приречені на смерть, однак готові, що б не стало, битися до кінця у шаленій гонитві днів, не припиняючи важке і тривожне шукання в пітьмі, крок за кроком долаючи гравітацію розпачу. Це надійність, з якою всесвіт береже свій хаос, з водою в легенях, з річковим намулом у роті, з механікою м'язів, з гідравлікою судин, зі жвавістю епітелію, з розбитими на друзки молекулами утоми. Це молитва за спасіння душі померлого, це незаселеність і необжитість мого одинокого серця, це пристрасть, з якою покійники підходять зі спини і починають лити тобі у вуха мед поезії. Ось що стоїть за моїми словами, коли я говорю: я люблю тебе.